Маки червоні, як захід сонця у серці закоханого. Та смердить, як гній, а ще як до трактора прилипне, то взагалі не відітреш. Це поле кличе мене, як дуга за нездійсненністю. Та то коза сусідська пасеться, зараз дожену.
Який портрет! Тут я відчуваю єдність з природою. Ай, та тут мурахи повзають. Хто сюди лягає? Дурний?
Ти будеш жити в моєму серці вічно. Та де там? Люди кажуть, що то шлунок чистить. Побачимо. Ці квіти для неї, вона як весна. Букет ромашок. О, подарую Ганці. Може, хоч борщу наварить. Друже, ми такі різні. Та де там? Зате не нудно.